Повномасштабне вторгнення вплинуло на всі сфери суспільного життя, зокрема освітній процес. Пропонуємо дізнатися, яких змін зазнало інклюзивне навчання в Україні на прикладі Миколаївської спеціальної школи номер два.
Комунальний заклад Миколаївська спеціальна школа номер два Миколаївської обласної ради – заклад для дітей з особливими освітніми потребами, яким необхідна корекція інтелектуального і фізичного розвитку. Навчання відбувається як за профільними предметами, так і корекційно-розвитковими, зокрема лікувальна фізкультура, соціально-побутове орієнтування, ритміка, розвиток мовлення. Після початку повномасштабного вторгнення заклад зіштовхнувся з рядом труднощів і нововведень в навчальному процесі. Оскільки Миколаївщина стала зоною активних бойових дій, дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування довелося перемістити до більш безпечних локацій. Навчання було переведено на дистанційний та асинхронний формат. Реалізується він з урахуванням можливостей і особистих потреб кожного учня.
Добре до цього питання підключились і батьки учнів. Багато з них на постійному зв'язку з класними керівниками та вихователями, за що ми їм щиро вдячні, що в цей непростий для країни час вони приділяють увагу своїм дітям і думають про їх майбутнє разом з працівниками закладу.
За час відсутності учнів силами педагогічного колективу та адміністрації було реалізовано кілька проєктів, зокрема, створення бомбосховища, ремонти в класах, закупівля інтерактивних дошок, висадка дерев перед будівлею. Всі чекають повернення дітей та прикладають максимум зусиль для цього.
Згідно пункту два наказу сто вісімдесят дев'ять від двадцять дев'ятого восьмого двадцять четвертого Департаменту освіти і науки Миколаївської обласної військової адміністрації у разі покращення безпекової ситуації в області та вирішення питання закладу щодо блискозахисту за погодженням з районною військовою адміністрацією заклад може бути переведений на змішану форму навчання.
Сьогодні ми відвідали Миколаївську спеціальну школу номер два, поспілкувалися з адміністрацією та дізналися про те, як зараз функціонує навчальний заклад. Сподіваємося, що якомога скоріше учні зможуть повернутися за рідні парти.